Сирник в мікрохвильовці за 6 хвилин до сніданку. Вау! Дивіться. Давайте скуштуємо з вами. Смачно. Моя кава без цукру. Сирник без борошна. Так швидко, корисно і ситно. Пішліть готувати. Кисломолочний сир 150 грамів. Яйце. Столова ложка кукурудзяного крохмалю, цукрозамінник. І я додам гарбузове насіння. І перемішуємо. Беремо силіконову форму. Викладаємо наш майбутній сирник. І відправляємо в мікрохвильову піч. Сирник за 6 хвилин в мікроволновці. Опля! Який в мене десерт на сніданок. Моя улюблена кава. Який він м'якесенький. Треба ж його прикрасити моїм улюбленим сиропчиком. Додам отак гарбузове насіння. І рецепт закину в телеграм.